Слава Україні! Микола Тищенко погоджується з будь-яким рішенням. Перші заяви скандального нардепа з-під зали суду. Європейський суд з прав людини визнав, що Росія порушувала права та свободи українців у Криму. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, Тищенко погоджується з будь-яким рішенням. Перші заяви скандального нардепа з-під зали суду. Мандат складати не готовий, бо йому його дали люди. За його словами, з Офісу президента він не спілкувався, бо це не входить в його повноваження. Та навіть не є підписниками один на одного. Вірить, що слідство з усім розбереться, хто кому заважав. Каже, що 1,5 роки має свій фронт, і там у нього війна з кол-центрами та ботофермами. Наразі ми говоримо про оголошення конкретної підозри. Слідство не виключає, що в ході досудового розслідування можуть з'ясуватися інші обставини та інші факти. І ми не виключаємо, що також можуть бути оголошені додаткові підозри у кримінальному провадженні, проінформували в ДБР. В Україні цього року фіксується стрімке зростання кількості чоловіків призовного віку, охочих вступити на навчання до аспірантури та отримати відстрочку від мобілізації. Через це у Міністерстві освіти та науки України вирішили змінити правила вступу. Про відповідні зміни повідомив очільник МОН Оксен Лісовий. Так, щоб зменшити кількість осіб, які можуть отримати відстрочку від армії, у МОН вирішили надавати її лише тим студентам, які навчаються на бюджеті при денній формі в аспірантурі. При цьому контрактні місця доступні лише на заочній або вечірній формі навчання, де не передбачена відстрочка. Жага до знань – це чудово, фіктивне навчання – ні. Тож змінюємо правила вступу на аспірантуру у 2024 році, зазначив міністр. І зауважимо, що цього року для допуску до вступних випробувань закладу чи установи обов'язково є здача єдиного вступного іспиту. А ось раніше для цього було достатньо іспитів безпосередньо у закладі вищої освіти та наукових установах. Європейський суд з прав людини визнав, що Росія порушувала права та свободи українців у Криму після його окупації. Суд визнав, що Росія практикувала жорстоке поводження з українцями, незаконні затримання, зникнення, примусові заміни українського паспорта на російський, масові обшуки, закриття українських і кримсько-татарських медіа, заборону протестів і напади на організаторів зібрань. Сьогодні цей вирок, по суті, звів на нівець десятирічні розповіді так званої Росії про права людини в Криму, що в Криму дотримуються.
Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони та начальника генштабу так званої Росії. Мова йде про Сергія Шойгу та Валерія Герасимова, які понесуть індивідуальну відповідальність за міжнародні злочини, вчинених в період з 10 жовтня 2022 року до 9 березня 2023 року. Це напади на цивільні об'єкти, енергетичну інфраструктуру, шкода цивільним людям та об'єктам, а також злочини проти людяності, повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. На Шепетівщині чоловік підрізав давнього знайомого і втік. Вчора біля одного із закладів міста Нетішин чоловіка під час сварки із давнім знайомим вдарив його ножем у живіт, після чого втік з місця події. Його розшукали і затримали. 32-річного потерпілого швидкою терміново доставили в реанімаційне відділення місцевої лікарні. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.